Здравствуйте! Сьогодні ми з вами продовжуємо працювати з десятковими дробами і будемо розв'язувати рівняння. Отже, починаємо. Давайте напишемо з вами наступну рівність. А помножити на Б дорівнює С. Пригадаємо, як називаються компоненти при множенні. А – це перший множник, Б – другий множник, С – добуток. Множник, множник, добуток. Ну а зараз давайте пригадаємо правило, як знайти невідомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Розглянемо рівняння. одна ціла сім десятих х дорівнює одинадцять цілих п'ять сотих. Ми знаємо, що у таких рівняннях прихована дія множення. І ми маємо з вами одна ціла сім десятих х помножити, бачите, помножити. одна ціла сім десятих помножити на х дорівнює одинадцять цілих п'ять сотих. Так, застосовуємо правило. Щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Отже, ми повинні виконати дію ділення. Ділення на десятковий дріб. Давайте пригадаємо правило. Щоб поділити на десятковий дріб, треба в дільнику перенести кому таким чином, щоб у нас утворилося натуральне число. У нас одна ціла сім десятих, отже, ми переносимо кому на одну цифру, щоб було сімнадцять. Тому у числі одинадцять цілих п'ять сотих ми також переносимо кому на одну цифру. І получаємо сто десять цілих п'ять десятих ділимо на сімнадцять. сто десять цілих п'ять десятих ділимо на сімнадцять. Все, ми повинні з вами виконати дію ділення. Так, давайте будемо округляти. Ну, сто десять, тут все добре, а сімнадцять можна округлити до двадцяти. Що у нас вийшло з вами? сто десять треба поділити на двадцять. одинадцять десятків на два десятка. Ну, одинадцять на два можна взяти по п'ять. Це буде десять, або по шість, це буде дванадцять. Так як у нас сімнадцять, то краще, звичайно, зразу спробувати по шість. Давайте сімнадцять помножимо на шість. шість на сім – сорок два. два пишемо, чотири пам'ятаємо. шість на один – шість і чотири – десять. Отже, так. Беремо по шість, сто два. Так. Віднімаємо. сто десять відняти сто два, получається вісім. Так, закінчили ділення цілої частини, поставили кому і зносимо п'ять. вісімдесят п'ять на сімнадцять. Ну, зрозуміло, тут треба взяти по п'ять. п'ять на сім – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три пам'ятаємо, і п'ять на один – п'ять, і ще три – вісім. Маємо відповідь шість цілих п'ять десятих. Запишемо відповідь шість цілих п'ять десятих. Так, рівняння розв'язане, правило застосоване. Давайте ще одне. Y помножити на нуль цілих двадцять дві сотих дорівнює одна ціла чотириста вісім тисячних. Так, щоб знайти невідомий множник, треба добуток поділити на відомий множник. Записали. Дія ділення. Ділення на десятковий дріб. У нас з вами нуль цілих двадцять дві сотих, а треба, щоб було просто двадцять два. Переносимо на одну-дві цифри кому. Отже, буде двадцять два. Тому у числі одна ціла чотириста вісім тисячних також пересуваємо кому на дві цифри. Получаємо сто сорок цілих вісім десятих і ділимо на двадцять два. На дві цифри пересуваємо кому і в одному числі, і в іншому числі. Так, починаємо ділити. сто сорок, давайте перекинемо сто сорок. Тут округляємо двадцять два, це двадцять. сто сорок на двадцять. чотирнадцять десятків на два десятка. Можна взяти по сім. Ну, так як у нас не двадцять, а більше двадцять два, значить будемо брати по шість. двадцять два умножаємо на шість. шість на два – дванадцять. один пам'ятаємо, і дванадцять і один – тринадцять. сто тридцять два. Отже, по шість – сто тридцять два. Віднімаємо, получаємо вісім. Закінчили ділення цілої частини, поставили кому, зносимо вісім. Ну, тут вже просто вісімдесят вісім на двадцять два буде чотири. Получили шість цілих чотири десятих. Записуємо відповідь шість цілих чотири десятих. Так, продовжуємо далі. Давайте ми зараз з вами пригадаємо, як називаються компоненти при а, діленні. Так, запишемо. А поділити на Б дорівнює С. Так, А називається ділене, Б називається дільник, С називається частка. Ділене, дільник, частка. Ми з вами сьогодні пригадаємо правило, як знайти невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Спробуємо застосувати це правило. Отже, тридцять ділене, y дільник і одна ціла дві десятих частка. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Дорівнює.
Отже, нам треба поділити на десятковий дріб одну цілу дві десятих. Переносимо кому на одну цифру вправо. Получаємо просто дванадцять. В числі тридцять немає ком, тому дописуємо нуль. триста поділити на дванадцять. Ну, тут дуже просто. тридцять на дванадцять беремо по два. Це буде двадцять чотири. І шістдесят на дванадцять беремо по п'ять. Це буде шістдесят. Отже, получили двадцять п'ять. Відповідь двадцять п'ять. Так, і ще один приклад. вісім цілих шістсот сорок п'ять тисячних поділити на х дорівнює три цілих п'ять десятих. Ну, так само. Шукаємо невідомий дільник. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Так, нам треба поділити на три цілих п'ять десятих. Треба перенести кому вправо, щоб було просто тридцять п'ять. Отже, у числі вісім цілих шістсот сорок п'ять тисячних також пересуваємо кому вправо. Получаємо вісімдесят шість цілих сорок п'ять сотих поділити на тридцять п'ять. Так, будемо ділити. вісімдесят шість на тридцять п'ять. Ну, тут просто беремо по два. Це буде сімдесят. вісімдесят шість мінус сімдесят буде шістнадцять. Закінчили ділення цілої частини, поставили кому, зносимо чотири. сто шістдесят чотири. Ну, якщо о, по два це сімдесят, то по чотири це буде вдвічі більше, і це буде сто сорок. Віднімаємо, получаємо двадцять чотири і зносимо п'ятірку. двісті сорок п'ять на тридцять п'ять. Так, давайте прикинемо, оскільки тут можна взяти. двадцять чотири десятка, а тут три десятка. А, получається по вісім, але у нас все ж тридцять п'ять, це число більше за тридцять, тому беремо по сім. сім на п'ять – тридцять п'ять, п'ять пишемо, три пам'ятаємо. сім на три – двадцять один і ще три – двадцять чотири.
Так, дві цілих і сорок сім сотих. Отже, ми виконали дію ділення. Давайте запишемо відповідь. дві цілих і сорок сім сотих рівняння розв'язане. Ну і, звичайно, я хочу з вами сьогодні ще повторити, як розв'язуються рівняння зі складеним невідомим. Рівняння, в якому є одночасно декілька дій. Як ми працюємо тут? Давайте запишемо собі ось таке рівняння. У дужках х додати три цілих дві десятих, потім множимо на чотири і дорівнює п'ятнадцять цілих дві десятих. Ну, у такому рівнянні ми, по-перше, повинні зразу зрозуміти, яка дія тут є головною. Так як у нас х додати три цілих дві десятих – це складене невідоме, то головною дією є дія множення. А складене невідоме, ось цей вираз, ось, він працює як один, один такий вираз цілий, тобто ми не маємо права поки що його розірвати. Поки що у нас є дві дії. Так, тому ми його виписуємо, цей вираз, ось таким чином. Це у нас перший множник, четвірка – це у нас другий множник, і п'ятнадцять цілих дві десятих – це у нас добуток. Щоб знайти перший множник, треба добуток поділити на відомий множник. Ось таким чином записали. Так, тут ми поки що переписуємо. І нам треба виконати дію п'ятнадцять цілих дві десятих на чотири. Тут зразу пишемо кутом, тому що чотири – це натуральне число, і тут нічого переносити не потрібно. п'ятнадцять на чотири беремо по три, це буде дванадцять. Віднімаємо, получається три. Закінчили ділення цілої частини, поставили кому і зносимо двійку. тридцять два на чотири можна взяти по вісім. Так, записуємо, дорівнює три цілих вісім десятих. І от тільки зараз ми звертаємо увагу на дію додавання. Давайте пригадаємо з вами, як називаються компоненти при додаванні.
Перший доданок, другий доданок, сума. Як знайти невідомий доданок? Щоб знайти невідомий доданок, треба від суми відняти відомий доданок. Х дорівнює. Тут легко порахувати усно. три цілих вісім десятих відняти три цілих дві десятих, це буде нуль цілих шість десятих. І запишемо відповідь. нуль цілих шість десятих. І давайте ще одне рівняння з дією ділення. дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих поділити у дужках х відняти одна ціла сім десятих і дорівнює вісім. Знов ми бачимо, у нас рівняння зі складеним невідомим. Так, оцей вираз ми його не чіпаємо, він у нас працює поки що разом. І головна дія тому у нас це дія ділення. Ділене дільник частка. Виписуємо х відняти одна ціла сім десятих. Щоб знайти невідомий дільник, треба ділене поділити на частку. Виконуємо дію ділення. дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих поділимо на вісім. Ну, на одноцифрове просто ділити. дев'ять на вісім буде по одному, це вісім. Закінчили ділення цілої частини, поставили кому. вісімнадцять на вісім по два – шістнадцять. І двадцять чотири на вісім по три. Отже, ми маємо відповідь одна ціла двадцять три сотих. Так, отримали рівняння з п-, з простим невідомим. І ось у нас головна дія вже дія віднімання. Пригадуємо, як називаються компоненти при відніманні. Зменшуване, від'ємник, різниця. У нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, треба від'ємник і різницю додати.
Щоб знайти зменшуване, треба від'ємник і різницю додати. Тут не складно додати усно, але якщо ви сумніваєтеся, краще, звичайно, це зробити у стовпчик. Ми додаємо порозрядно цілу частину з цілою, десяті з десятими і соті з сотими. І получаємо відповідь дві цілих і дев'яносто три соті. Запишемо відповідь дві цілі і дев'яносто три соті. Отже, ми повторили з вами сьогодні правила, за якими ми розв'язуємо рівняння, і, звичайно, ще раз відпрацювали дію ділення. Дякую всім за роботу. На сьогодні до побачення.